Відомо катет прямокутного трикутника, нехай катет А С дорівнює вісім сантиметрів, і проекція цього катета на гіпотенузу. Для того, щоб отримати проекцію катета на гіпотенузу, ми з вершини С проведемо перпендикуляр С H до гіпотенузи. Тому проекцію А С на гіпотенузу буде відрізочок А H, його довжина чотири сантиметри. Нам потрібно знайти гіпотенузу цього трикутника. Найпростіше робити цю задачу, якщо знати співвідношення в прямокутному трикутнику, пов'язані з катетом А С. Ми знаємо, що А С в квадраті дорівнює добутку всієї гіпотенузи А Б на його проекцію А H. Ці співвідношення можна подивитися в довідкових матеріалах. Отже, якщо ми знаємо це співвідношення, то вже досить легко знаходиться гіпотенуза А Б. Для цього ми маємо А С в квадраті поділити на А H. Тобто вісім у квадраті поділити на чотири. вісім у квадраті шістдесят чотири. І ми ділимо на чотири, отримуємо шістнадцять сантиметрів довжину гіпотенузи. І це відповідь В. Катети прямокутного трикутника два і корінь з п'яти сантиметрів. Нам потрібно знайти синус більшого гострого кута. По-перше, більший кут завжди лежить проти більшої сторони. Так як корінь з п'яти більше, ніж два, тому що два – це корінь з чотирьох, то більшим буде кут Б. Саме його синус нам і потрібно знайти. Синус, як ми знаємо, це відношення протилежного катета А С до гіпотенузи А Б. Катет А С нам відомо, знайдемо гіпотенузу А Б за теоремою Піфагора. А С в квадраті плюс С Б в квадраті. Тобто корінь з п'яти до квадрату ми додаємо два в квадраті. Корінь з п'яти до квадрату – це п'ять, додати чотири – дев'ять. Отже, А Б буде дорівнювати трьом. Таким чином, синус кута Б буде дорівнювати А С у нас корінь з п'яти ми ділимо на три. Корінь з п'яти на три. І це відповідь В. Нехай електрична опора – це А С.
Точка, яка знаходиться на відстані дванадцять метрів від основи цієї основи, це точка Б, тому Б С буде дорівнювати дванадцять метрів. І електричну опору з цієї точки видно під кутом сорок п'ять градусів. Отже, кут А Б С дорівнює сорок п'ять градусів. Ми маємо знайти висоту опори. Прямокутний трикутник А Б С з кутом сорок п'ять градусів є рівнобедреним прямокутним трикутником, тому що кута також буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Отже, А С дорівнює С Б і дорівнює дванадцять метрів. І це відповідь Б. Медіана С М – це медіана, проведена до гіпотенузи, і її довжина три цілих п'ять десятих сантиметри. Ми знаємо, що медіана в прямокутному трикутнику, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, гіпотенуза А Б вдвічі більша і дорівнює сім сантиметрів. Це відповідь В. У нас є прямокутний трикутник з кутом, що дорівнює тридцять градусів. Катет Б С, який лежить проти кута тридцять градусів, це половина від гіпотенузи. І тому А Б, що є гіпотенузою в даному прямокутному трикутнику, вдвічі більша і отже дорівнює шістнадцять сантиметрів. Це відповідь Г. Кут М Б А ми будемо шукати з прямокутного трикутника М Б А. Ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Тому для того, щоб знайти кут М Б А, ми від дев'яноста градусів віднімаємо відомий кут А сорок градусів і отримуємо п'ятдесят градусів відповідь. І це відповідь Б. В прямокутному трикутнику А Б С висота, опущена з вершини прямого кута С H, дорівнює чотири, гострий кут А дорівнює тридцять градусів. Ми маємо знайти довжину гіпотенузи А Б даного трикутника. Спочатку з прямокутного трикутника А С H, де нам відомо катет протилежний до кута тридцять градусів, ми знайдемо А С, що є гіпотенузою даного трикутника. А С вдвічі більша, тому буде дорівнювати вісім. А далі будемо шукати довжину гіпотенузи. В даному трикутнику вже великому А Б С прямокутному вісім – це вже прилеглий катет до кута тридцять градусів. І гіпотенуза, вони пов'язані через косинус. Тому ми запишемо так, що косинус тридцяти градусів – це відношення прилеглого катета А С до гіпотенузи А Б. Звідки будемо шукати А Б? Ми бачимо, що для того, щоб знайти А Б, Ми А С множимо на один, отримуємо А С, і потім ділимо на множник біля А Б на косинус тридцяти градусів. Далі будемо мати, що А С у нас вісім, а косинус тридцяти – це корінь з трьох на два. Щоб правильно поділити і не допустити помилки, ми запишемо це так. вісім перших поділити на корінь з трьох на два. Або це вісім перших помножити на обернений дріб. Тому ми бачимо, що в чисельнику ми будемо мати шістнадцять, а в знаменнику корінь із трьох. шістнадцять, що ділиться на корінь із трьох, але так як такої відповіді немає, то ми позбавимося від ірраціональності в знаменнику, тобто домножимо на корінь із трьох чисельник і знаменник. В результаті будемо мати шістнадцять коренів з трьох, що ділиться на три. І це ми бачимо відповідь В.